І волонтерство. Волонтерство то це, якщо вже мене назвали волонтером, то це для мене дуже-дуже велика така, знаєте, насолода цього слова. І ще скажу, я не люблю говорити я, але скажу, що я ще не знала, що є таке волонтерство, є все. Але я з покійним чоловічком доглянула дідушку, чужу людину, дванадцять років ми його доглядали, і він всім сусідам під під'їздом потім говорив, що на таку жінку не можна казати ти, а треба ви. І дідуня покійний ніколи на мене не сказав ти, а тільки ви. Ну, значить, я, мабуть, щось там мала, щось там маю. От, і так само до цієї пори я притримуюсь. Дідушка дожив до дев'яноста шести років з нами, ми його похоронили, все як не має бути, з Божою помощю. А тепер, от навіть позавчора, останнє моє відвідування хворих. Я пішла і принесла, ну що візьмеш, де ж ті, вроді би пенсія, але ж ми не знаємо, скільки нам треба до кінця життя тих відложити грошенят, але я взяла свої копілочки і купила кічкарівську булочку всього-навсього за шість гривень, ромашечку, і присипала її цукерками зверху і занесла. І кажу: Ольга Іванівна, йшла я через гори й долини, і сказав Ісус Христос, що у вас сьогодні іменини. Ця лежача жіночка, вам не по-, не пояснити, дорогенькі, як вона зраділа, а біля неї рядом стояв чоловік, який її доглядає, а вийти за хлібом не може, бо його нема сила. В них є племінники, допомагають. Ну я прийшла, то для них було свято. Вони так дивились на ту ромашку кічкарівської випічки, вони на ті цукерки. Марійцю, вони ж дорогі, де ж ти гроші взяла? Кажу, мені платять пенсію. І я прийшла вас провідати. Оце таке, таке в душі, знаєте, від душі. І не треба жаліти нічого, тому що життя у нас, бачите, яке.
Любіть Україну, вона вам як мати, любіть свою маму, коли ще жива, цілуйте їй руки, клоняйтесь низенько, даруйте їй радість, вона вас одна. Цілуйте їй руки, клоняйтесь низенько, даруйте їй радість, вона вас одна. Коли ще маленькі до мами горнулись, вона Нам віддала любов і тепло, вона нас учила любить Україну, сади солов'їні і рідне село. Вона нас учила любить Україну, сади солов'їні і рідне село. А час не невпинно, сини підростали, сини стали мужні, а мати стара, літали соколи чужими світами, коли повернулись, а мами нема. Літали соколи чужими світами, коли повернулись, а мами нема. І де б не бувати, далеко чи близько, ти маму відвідай, до неї прийди, щоб мамині очі, щоб мамині очі, щоб мамині очі всміхались завжди, щоб мамині очі, щоб мамині очі, щоб мамині очі сміхались завжди, щоб мамині очі сміхались завжди.